Над вертепом звізда ясна світу засіяла. Над вертепом звізда ясна світу засіяла.
Звеселили старе серце.
Дай Боже вечір добрий. Помагай вам. На все добре.
Спасибі, спасибі. Милості просимо, просимо, сідайте.
Сядемо, сядемо, аби було де. Ми ж гості непрохані, може й помішали, так ми підемо, звідкиля прийшли. Так бач, через що полковник послав мене з грамотами в гуляйполе. Весело, весело.
Хто сміє знущатися над моєю дочкою?
Я, Назар Стодоля, той самий, за кого ти вчора обіщав видати дочку свою. Той самий, якого ти знаєш ще з тієї пори, як він вирвав тебе з-під ножа гайдамаки. Згадай іще, що я той самий, хто й самому гетьману не дасть себе на посміх. Пізнав?
Пізнав! Що дальше?
Хіба ж не ти присилав?
Мовчи, геть собі.
І тебе обманюють.
Не обманюю, а так як батьку велю. Вона просватана за чигиринського полковника.
Полковника! Учора була моя, сьогодні полковникова, а завтра чия буде? Чуєш, Галю? Галю, серце моє, промов мені хоч одне слово, скажи, ти не знала за кого?
Не знала, їй богу, не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую, я оглух.
Люди добрі, коли ви не оглухли, так послухайте. Він мене називав своїм сином, а я його своїм батьком, і він це чув тоді. А сьогодні оглух. Де ж його правда? Чи чесний же він чоловік?